Така лошичка.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до Ігора. Ми так тоді, ну, добре не знімали, так то вечір, ніч нас застала.
Та, бо то вже вечір.
Так, коли ми привезли лошичку, ви всі це знаєте. Ігор придбав собі чисту першеронку, молоденька.
Трохи мокро тепер.
Скільки їй місяців? 5-6, так?
Я не знаю, чи 5 минуло туди, а може, чи так.
Ну, десь, ну, на 6 місяців найбуде десь приблизно.
Ще...
То Вася потім скине нам це. Коротше, Ігор має таку чисту першеронку, таку красуню, вона ще краще стала. Ігор пообстригав, ти зразу це пообстригав, як приїхали, чи?
Ні, того не дам.
Недавно, так?
Того тижня.
Типа, то краще росте, так? То кажуть, що я знаю, я не...
Ну, та я все стрижу, я не знаю.
Ну, то, ну, це твоє.
Та виросте.
Та, це твоє. Та ясно, що виросте, куди дінешся?
Виросте. Гриву, фіст, я знаю, так не дуже її обцепу, що.
Я не вмію хвіст так стригти, гриву ще обстригти вмію, а хвіст з якоюсь зубками, та?
Вона й росте грива.
Ну, типа, так стрижуть. Ну, правильно, правильно, так роблять.
Так йолочка.
Так що Ігор, я приїхав, він вже зустрічає мене, душа на місці.
Та ще ні, ще би одну.
Ще одну? О, тебе апетит росте. Ще дужче, як у мене. Та, така красуня, це чиста першеронка. Ми вже казали. Лошичка, мама Кіті Деласта. Французька першеронка привезена з Франції.
Французька кобила, ну. Сестра твої,
Та, це лошиця сестра легенди по мамі.
а жеребці різні.
Та.
Ця по гайтах.
Та, моя по Гермесу, а ця по Гайтавру. А в мене наоборот та друга по. Може не у мене, але.
Мама Кіті де ласт.
Та, мама Кіті Деласта. Та, Ігор хотів вже давно чисто собі першероночку. Так що бавиться. А вже тепер каже, дві хочу. Ну це теж Ігор. Трактор теж на місці, все добре.
Як а?
Обкатав вже все, Ігор? Обкатав все?
Та вже орав цілу осінь.
Та, ми десь покажемо трактор, бо то всі пишуть, що це. Ну, у нас канал не про трактори, але.
Я хоч я зараз візьму.
Але Ігор
Най душа буде їм намірена.
Ох!
О.
Ожей, ожей.
Я ще так.
Ну, але це.
Я одо не виганяв, був, трохи був на цім.
Ігор.
Я то виганяв, одо воно брикало.
Випускати треба, Ігор, бо то. Та ти знаєш, що тебе.
А там я був пускав цей у пастух, але там болото.
Тебе вчити не треба, ти вже цих коней це.
А ні, то я то буду, звісно, що.
Коней мав багато.
А відпускають то час від часу, воно побігало, але.
Так, ну це коні. Я кажу, я колись не вникав так у це. Ну так мені ці коні зайшли, що я тобі не казав ніколи це. Мовчав собі тихонько, ну як мені ці коні зайшли, я тобі просто не гон передати.
І. О.
Я так се в цю породу, ну, так се влюбив, що просто не знаю, що я маю робити.
Мені першерони теж саме краще сподобали.
Та?
Так?
Ви себе, ми однодумці, а? Хоча я зразу не вникав, кажу тобі так.
Я тільки.
Ну як вони мені. Я не знаю, тобі не передати.
Я зразу вони мені всі подобали першерони, зразу я тільки передивився, ці Ардени.
А я тепер такий знайшов канал, я такий канал знайшов з першероном, як там запрягають, ними ганяють у бричці, йой-йой. Та як дивлюся, балдію собі, ти.
Я тобі десь покажу.
Що канал французький? Франції?
Так літають, йолки, запрягають ними, ганяють. Та ніхто не вірив, вони так ідуть капець.
Та першерони вони йдуть.
А! Красуня, поволі. Що ти їй даєш? Дрек маємо?
Даю вівсика трохи.
Та, ясно, що мусить. Вони тепер ростуть.
Вівсика і грісу, от такого ячменю, того всього не даю.
Таку файну лисину має капець. Ну, хто-хто, ну, Ігор з цим ради дасть. Ігор, Бог поможе, дочекаємо. Викохає таку кобилу, що тут нема слів. Тут я вже переконався, вони малі ще так не показують себе.
Та, вони такі ще.
Я вже знаю, бо ну, вони потім.
Але все одно подивитися, то видно, що воно це.
Та, хто розуміє, ну потім вони як підростають, то одна красота.
Ну, маленьке. А нема тут нічого. Хоче, може, пити вже перше.
Я взагалі. Я вдячний цій людині, у якої, ну, ми ці коні придбали, що є можливість
Так, так. Микола Володимирович. Як дивиться, буде дивитися канал, привіт. Дякуємо
за таку красу.
за таку красу, так. Добре, що чоловік розводить такі коні і виш, і попри нього, і у нас щось буде, щось викопає, давай.
Та тут. Та, бо ну, звідки взяти такі коні? 100%, 100%, та 100%.
Ну,
Ну, Ігор хотів сильно, хто дуже хоче, ну, по-любому.
так, я давно хотів і,
Слава Богу, добре, що вона така живенька, я люблю, най буде такого. Ні?
ну, та вона, а пити хоче вже, через то як вона заведро.
Та то вони, знаєш, а до їди, слава Богу, вони ці коні. Тьфу-тьфу.
Ну, та от всі ж туди, ну що робить?
Розб'єш ведро. Як ти її назвав?
Бона.
Бона, та? Бо ми так туди сказали, то мало хто що писав.
Називається Бона.
Так що ця красуня називається Бона. Ну це дійсно красуня, інакше тут не можеш сказати. Ігор вже собі представляє, як він має цим топотати, каже, на всі штири уковати.
О, до жеребці хоче.
Ну це дійсно красуня Бона. Хоче компанії, Ігор, любий, ну, коні вони.
Та воно. Якби приїхала друга, то би було веселіше.
То табунні тварини, вони. Та. Красуня, красуня капець. Має ноги всі, все чорне, лиш має лисину, та?
Та, лише має лисеньку.
Дуже файно. Це чиста першеронка тут, ну. Тут взагалі слів нема.
Ні, та тут слів.
Тут все, ну.
Ну, та то ж від кобили бралося.
Я вже ту сам кобилу запам'ятав, знаю. Тут кобила чиста, першеронка. Жеребці, першерони чисті, та, дуже файні.
Жеребці, дай Боже, чисті, сильніші.
Сильні жеребці.
Во, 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 во!
Поволенько.
Впаде.
Потихоньку, мала.
О, хоче бігає.
Ну.
Останній.
До жеребця капець прес.
Ну.
Там жеребець у стайні. Там Юра.
Зараз, може, ще покажемо Юру трохи, бо вже як тут.
Та вже як тут.
Я так заїхав, ну не спеціально, Ігор навіть не знав, я подзвонив так, кажу, Ігор поверне.
Я навіть не знав.
Він, думаю, не знаю, хоч що Ігор скаже.
Був би знав, що ти будеш, то.
Ігор каже, повертай без проблем. Так, Ігор?
О,
Бррр, маленька. Ти щось вже повишено.
та, вже повишено включаю.
Не розганяйся тут, десь тебе Ігор випустить.
Завтра випущу, буде бігати.
Та, то соне неділя у нас. Скоро свята, бо то вже по-новому, то все зараз будемо святкувати.
Та, по-новому тепер. Та.
Головне без здоров'я, мира, це все.
Це саме головне. І розводити такі коні.
Та, вони двесі. І такі коні, я кажу, такі коні, це просто, я кажу.
Це хто любить, то. Хто любить, то.
Хочете вірте, хочете не вірте, я тільки що з Ігорем говорив, я вже йому предлагаю за неї нормально зверху. І це правда.
Ні, та.
Ігор сказав, навіть не соблазняй мене.
Бо таке не знайду.
Та.
Та таке.
Красуня. Та ми разом їхали, привет.
То немає, то аби хотів собі приїхав, то взяв, якби.
Та он то собі так думає, то не може так.
Треба чекати, треба то, треба договорювати. Таке, о, малиш, малиш, о.
Красота.
Іди.
Це аж душа радіє подивитися на такі коні. Ясно, що це ще впереді все, це вона ще росте, але ну, то нічого, потихоньку.
Та все впереді. Нічого, Бог помаленьку, помаленьку, за зиму, навесні.
То махом, та. Ну, вона зараз вілі несе, бо ще то зовсім інакше, то не може.
Ну, навесні натягну там пастух її, впушу пастух і най ходить.
Її не може буде впізнати.
Якщо, не знаю, чи, якщо...
Вони мусять набрати шерсті, то похолодало, коні.
Ну, що наперед говорити? Вона набрала такої шерсті, вона і, ви ж, певно, її горіче, бо мокріє.
Та, бо то шерсті багато, то нічого.
Тако, як вже холодніше, би і все зібрав.
Ти не закривай, як не холодно.
Та не закриваю взагалі стайню. Але що я перше випускав, то вона тут поганяла, та й змокріла трохи.
Каже, живенька ні в року, я бажаю таке. Буде моцна кобила, фест така. Ту-ту.
Вона і довго, довжину має, не є коротка.
І вони моцні, такі коні сильні.
Ні, малишка?
Малишка. Ігор вже довольний. То так зустрічав трета, ми, трета, трета, два рази трета ночі.
<laughs> Це капець була поїздка.
Дорога була така трудна, але нічого.
Конечно. Ну, але що робити?
Але результат радує.
Але, ну, дурно не їхав. Дурно не їхав.
Та, я радий.
Привезли таку красу.
Я за Ігоря радий, що. Бо він хотів, я це все знав, ми з ним говорили, ми це і обговорювали, це просто не на камеру не обговорювалося, бо це, ну, для чого це?
Та, ми давно говорили, що ми давно. Та, давно обговорювали, що хочемо. Ну, та таке, хто хоче, то
Той буде мати, а хто не хоче, то.
Ну і гроші треба, то таке задурно.
Ну та, задурно немає нічого.
Задурно нема грошей.
Ну але це всі мають розуміти, що це такі коні, ну, коштують, коштували, коштують і будуть коштувати.
Так, і будуть коштувати. Тому що.
Хто не вірить, можете таку лошичку з Франції привезти і подивитися, скільки вона тут стане.
Оу, оу. А чи з Франції, чи з Польщі?
Та в Польщі не купите таку.
А у Польщі таку не купиш.
Percheron де купите?
Ну, там хіба помісь. Ну там мішають, певно.
Та що будемо багато говорити, ладно.
Та так, що?
Най здорова буде, тьфу на тебе.
Ну, малишка, оу, оу.
Поволенько. Вона хоче вже бігати. Заводимо.
Так.
Може ще покажемо, як вже тут цього жеребчика.
Ну.
Добре. Всім гарних переглядів.
Все, всім привіт.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду старатися знімати для вас щось.
Все нове і нове.
Та, лошичка як буде рости, ми будемо показувати вам все по ходу.
Так, так. Нам не шкода, на люди дивляться.
Це то, так.